Вітаю! Актуальні новини з приводу отримання громадянства. Тепер польський паспорт стає отримати ще складніше. В рейтингу топ-10 він обігнав навіть американський. Що ж ускладнюється? Тепер до стандартного тесту з мови, який поки що залишається рівнем B1, додаються ще питання. Звісно ж, всіх цікавить, що ж це будуть за питання. Міністерство внутрішніх справ вже нам повідомило, що це будуть нескладні питання, наприклад, хто був попереднім президентом Польщі або повідміняти відмінки. Але ж ми розуміємо, що для негромадян вони все ж таки можуть видатись непростими. Також ускладнюється тим, що такий тест ви зможете здати лише два рази на рік. Тобто, якщо не здали з першого разу, доведеться чекати. Якщо ж вас цікавлять актуальні новини, тенденції, щоб бути готовими до всіх ситуацій, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, або якщо вам потрібна допомога в легалізації, дзвоніть нам за телефоном в шапці профілю. Консультація безкоштовна. Ми тут, щоб допомогти вам.